Вітаю всіх аграріїв! Сьогодні на календарі двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року ми знаходимося на Дніпропетровщині, на демонстраційному полі компанії «Сингента» в господарстві «Колос». На даному полі висіяна лінійка гібридів соняшнику та лінійка гібридів кукурудзи компанії «Сингента», а також горох та озимі зернові. І зараз ми розкажемо про технологію вирощування та систему захисту від компанії «Сингента», яка застосовувалась на даному полі. Поїхали! Як соняшник, так і кукурудзу ми висівали двадцять восьмого квітня. Основним обробітком ґрунту на даному полі було глибоке рихлення. На соняшнику попередником були озимі зернові, на кукурудзі – соняшник. Разом з посівом ми додавали такі добрива, як сульфоамофос нормою сто кілограмів на гектар, а також карбаміду нормою сто кілограмів на гектар. Норма висіву соняшнику склала п'ятдесят тисяч насінин на гектар з глибиною посіву чотири-п'ять сантиметрів, кукурудзи ж п'ятдесят вісім тисяч насінин на гектар, також з глибиною посіву чотири-п'ять сантиметрів. Перед посівом ми внесли сюди під культивацію ґрунтовий гербіцид Примекстра Т З Gold нормою чотири з половиною літри на гектар для контролю однорічних злакових та дводольних бур'янів на початкових стадіях. Незважаючи на нещодавні приморозки, культури знаходяться в задовільному стані. Тепер пропоную перейти на горох, де експерт з польових досліджень розкаже, що відбувалося на даній культурі. Поїхали!
Доброго дня! А тепер розглянемо горох. Даний горох ми висіяли двадцять шостого березня нормою двісті тридцять кілограмів на гектар на глибину п'ять сантиметрів. Попередником на даному полі у нас був пар. Важливо зазначити, що насіння гороху було оброблено нашим протруйником Vibrance ар еф сі у нормі один літр на тонну. Цей препарат забезпечує комплексний захист від широкого спектру хвороб, включно з кореневими гнилами та аскохітозом. Як ми можемо побачити, ми отримали рівномірні сходи на цьому полі, що підтверджує тривалу дію нашого протруйника. Щодо добрив, на даному полі ми внесли сто кілограмів сульфоамофосу разом з посівом. А по системі захисту було внесено поки що лише два наших препарати. Це інсектицид Каратезеон у нормі нуль двадцять п'ять літрів на гектар з додаванням антистресанту Квантіс у нормі два літри на гектар. Квантіс ми додали через те, що через нещодавні заморозки до мінус трьох градусів на гороху було видно відмирання наших листків та некрози. Але завдяки своєчасному внесенню Квантіса рослини почали швидко відновлюватись і активно вегетувати. А зараз пропоную перейти на поле з озимими зерновими і подивитись ситуацію на них.
На пшениці посів був проведений шостого жовтня нормою чотири і п'ять мільйона на гектар на глибину п'ять сантиметрів. Попередником на даному полі був озимий ріпак, а основний обробіток ґрунту – дисковка. По живленню. На даному полі разом з посівом ми внесли сто тридцять кілограмів ен пе ка вісім двадцять чотири двадцять чотири. Ця підвищена формула калію та фосфору сприяє дуже доброму розвитку кореневої системи. А потім по відновленню вегетації навесні ми внесли сюди ще сто вісімдесят літрів касу. Щодо системи захисту. Насіння пшениці, яке висіяно на даному полі, було оброблено нашим протруйником Vibrance Integral у нормі два літри на тонну. Цей протруйник дуже добре справляється з усіма видами кореневих та прикореневих гнилей. Потім у тридцять першу фазу бі бі сі ейч ми внесли таку бакову суміш, як е, наш фунгіцид Амістар Екстра у нормі нуль шістдесят п'ять літрів на гектар з додаванням інсектициду Енджіо у нормі нуль вісімнадцять літрів на гектар, рострегулятору Модус Старт у нормі нуль шість літрів на гектар та нашого гербіциду Prima Forte у нормі нуль п'ять літрів на гектар. Окремо хочу відмітити ефективну дію нашого гербіциду. Як ви можете побачити, між обробленою ділянкою та контролем видно відмінну дію нашого гербіциду. А по прапорцевому листку ми внесли сюди ще одну бакову суміш. А саме, це наш фунгіцид Elatus Ria у нормі нуль шість літрів на гектар з додаванням інсектициду Karate Zeon у нормі нуль двадцять п'ять літрів на гектар та мікродобрив Brexil Mix нормою два кілограми на гектар. Elatus Ria забезпечує надійний захист від широкого спектру хвороб, а тривала дія захищає наш прапорцевий листок протягом всього критичного періоду налива зерна. Як ми можемо побачити, пшениця знаходиться в чудовому стані, листя чисті, без явних ознак ураження хворобами та шкідниками. А нещодавні заморозки, які були присутні на даному полі, майже не вплинули на дану культуру. Є лише поодинокі перетяжки на листях, які в подальшому ніяк не вплинуть на формування врожаю. І нарешті озимий ячмінь. Технологія вирощування і система живлення даної культури ідентична до пшениці, але даний ячмінь ми висівали нормою два і п'ять мільйона на гектар. На відміну від пшениці, на даній культурі у тридцять першу фазу бі бі сі ейч ми внесли сюди таку бакову суміш, як наш фунгіцид Тіл-Турбо у нормі літр на гектар, з додаванням інсектициду Енджіо у нормі нуль вісімнадцять літрів на гектар, рострегулятору Модус Старт у нормі нуль шість літрів на гектар та гербіциду Prima Forte нормою нуль п'ять літрів на гектар. А по прапорцевому листочку ми внесли сюди таку бакову суміш, як наш фунгіцид Miravis Neo нормою нуль вісім літрів на гектар з додаванням інсектициду Karate Zeon нормою нуль двадцять п'ять літрів на гектар та мікродобрив Brexil Mix нормою два кілограми на гектар. А також тут була ще задіяна додаткова обробка у фазу виходу устюків нашим розрегулятором Модус Старт нормою нуль чотири літра на гектар, що забезпечує стабільний стеблостій, якщо очікується добрий врожай. Miravis Neo – це наш інноваційний фунгіцид з потрійним механізмом дії, який захищає нашу культуру протягом всього періоду вегетації аж до збирання врожаю.
Ячмінь також знаходиться у доброму стані, листя чисті, без уражень шкідниками і хворобами. Посів чистий, а це все завдяки нашим гербіцидам.
Підсумовуючи огляд демонстраційного поля компанії Сингента, можу сказати, що, незважаючи на нещодавні приморозки, всі культури знаходяться у чудовому стані. А також хочу відмітити роботу таких протруйників, як Vibrance Integral та Vibrance R F C, які забезпечили надійний захист від хвороб та стимулювали розвиток кореневої системи. Щодо подальших внесень та розвитку культур на даному полі, ми розкажемо в наступних відео. Так що залишайтесь з нами і до зустрічі в полях!